Всім привіт! І сьогодні ми будемо обозрівати трейлер 6 сезону. Поїхали. Так, ми бачимо от таку заставочку.
Authorities are continuing a fruitless search for another scientist who disappeared from their home without a trace. Representatives of the FID are refusing to comment, but insiders have informed us that an individual named Beholder, who was allegedly involved in the tragic events in Province, is
Дивимося. Мені дуже інтересно, я ще не дивився. Beholder. Якщо ви бачили на секундочку, то нам показали
behind these events as well. Details about what happened are being withheld, and the authorities are seemingly powerless to prevent other similar incidents from occurring.
провінцію. Походу з Хеллоуіну. Мені здається, щось на провінцію добавлять.
We are continuing to monitor the situation. Please be vigilant and stay tuned.
Не знаю. Так, ми зразу бачимо нового КТшника.
Listen up.
Тешника.
Target is in this area.
Ми бачимо нового КТшника.
We need to infiltrate it as quietly as possible and find him.
Три нових КТшника бачимо. І карту. Так, це в нас якийсь чувак.
Be prepared for anything.
Так.
We only have one shot at
Опа! Калашик. Калашик. Нам, мені здається, нам не зря калаш показали. Мені здається. Це здається, що це калаш улучшать, бо не зря його показали.
this. It has to go smoothly. The stakes are lethal.
О, бомба. Бомба.
We'll enter here.
Це нова карта. Ні, це не Sandstone, це, мені здається, якась нова карта, бо на Sandstone не похоже. Це піщані дюни щось, мені так здається. Так, вони йдуть. Так. Так, ми бачимо новий юспік. Ми бачимо юспік новий. Він такий прикольний, але мені здається, що він патерновий. Бо він такий непонятний, мені здається, що це пантерновий. Оп. О, прибили чувака. Ми бачили два нових КТшника. Так. Опа, ще один новий ктешник. Так, ми бачимо нову емочку. Вона якась це якесь сіре і тут якась чешуя. Мені здається, це зміїна чешуя. Тут є емочка без скіна. І мені здається, не зря сюди емочки вставили, бо емочки, мені здається, уріжуть.
Опачки. Новий ножик. Ножик новий. Дуже похожий на керамбіт. На керамбіт, до речі. О! Новий калашик. Новий калашик. Він мені похожий дуже на Treasure Hunter, тільки якийсь непонятний. Тут золоте, а тут якесь фіолетове. І тут якесь лице видно. Ну, мені здається, це або новий калашик, або Treasure Hunter переробили. Щось із цього. Смок. О, ще один новий технік. Калашик. Оп. Це, мені здається, дифуза якісь нові. Так, це похоже на дифуза, мені здається. Так. Так, тут ми вже видимо дуже чітко емочку. І так, як я говорив, це якась змія. Бо тут дуже похоже на змію. Це якась змія. І так. Так. Оп. Так, це чийсь халатик. Очки. Чиїсь очки.
Damn it.
Чорт, ми опоздали.
We're too late.
Угу. Оп. Ми чітко бачимо нову карту. І ось ножик. Ось ми бачимо дуже чітко новий ножик. Як я говорив, він дуже похожий на керамбіт. І ця карта, мені здається, це будуть заложники. Бо тут три чувака, і нам треба три чувака спасти. Мені здається, це будуть заложники. Мені так здається.
I think I know who it is.
Що це бомба? Бомба. Мені здається, чи нам чуть-чуть бомбу перероблять, чи зроблять нові дифуза. Ну, бо не зря у того чувака були жовті дифуза і тут бомба. Шостий сезон.
Scientist Strike. Так, ну все, шостий сезон кінчився. Трейлер. Він був дуже офігенний. Фу-фу-фу. Ну, ця обнова буде дуже офігенна, мені здається. Прям дуже офігенна. Дуже. Ця обнова буде сама краща з усіх, мені здається. І з того, що ми побачили, можна предположити, що це, ну, буде нова карта. Це нам показали нову карту. Але а Сендстоун перероблять чи ні? Бо я думав, це буде на Сендстоуні, а це на новій карті. І так, і нам не показали зону 9. Мені здається, її не перероблять. А і Сендстоун точно перероблять. Ну, і це нова карта. Ну і все, обзор закінчився. До наступного відео. Всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, добейте 20 підписників, будь ласочка. На 20 підписників буде не слив трейлеру нашого кліпу, а кое-що інше. Ну, якщо доб'єте, то чекай. Ну, будь ласка, добийте. Ну все. До наступного відео. Дивіться трейлер, грайте в Стендофф. Ну, всім пока.